Так, тож продовжуємо розборку. Замовив купу запчастин. Про це теж буде відео, як буду збирати бойлера. Його вдалося частково вимити. Тен буде новий. Так, а сьогодні в нас все ж розбірка трохи групи. Повинен подивитись, як в неї стан, чи замовляти для неї запчастин. Тож досить багато запчастин вже замовив просто для того, щоб бойлера зібрати. О, то цікаво. Ух ти, викручується, нічого собі. Я думаю, буде проблема з гвинтом. А, до речі, зняв сито групи, от такому воно стані. От мені дуже цікаво, от люди з цього пили каву. Це просто от. А чо не з болота? А чо не з лужи? Ой, господи, дивуюсь. Так. Так, ну це моя перша розбірка групи. Є 61. Дивився багато відео. Як це робиться. Це дуже цікаво. І досить важко. Да, нам тут ще час буде навчитися багатьом цікавинкам. Так, що, будемо як справжні майстри. Не будемо знищувати остаточно нашу кавоварочку. Що вдасться, звичайно. О, пішло потрошку. Мене цікавить внутрішній А, навіть цілком розбирається. Ну, цілком так цілком. Так. Як там загалом спочатку рекомендували зняти нижній клапан, який збрасує тиск. Так, давайте так і зробимо, бо там щось точно повинно заважати. От. Ух ти. Да, ключа не вистачає. Ну, цікавенько. Треба новий розводний ключ для таких професійних робот.
The fire burns as the feeling I put a wall around my heart, but you're breaking it down. It falls to the ground. 'Cause I had lost what you just found. The noise
О, є. Ну, не так, щоб дуже все страшно. Я думаю, що буває і гірше. Так, досить непогано. Чи сточені на ньому є вироботка? Ну, є трохи, звичайно. Але чи прийдеться міняти, не знаю. Спробую в такому вигляді повернути все назад. Ага, так. Да, вироботка на штовхачах є. Так, там десь повинні бути ущільнення. Тож, продовжуємо цей цікавий розбір. Дивіться, яке у нас супер сито було в кавоварці. Зараз додам трохи світла, щоб все було більш страшно. А? Люди з цього пили. Ну і ущільнювач, який дубовий просто. Все це вже є новеньке. І сито, ущільнювач. Сито. Але це тільки перший крок. Це, ну, сито я взяв зі свого рокета. Ну, просто воно майже нове. Ну, до нього взагалі ніяких питань. Придбав замість цього АМС супер просто. От рекомендую, якщо у вас є бажання покращити свою Е61 кавоварку, то це можливо. Так, тут я зняв ручку плоскою викруткою, потім розкрутив, як це б назвати, ексцентрик, який керує клапанами, які, давайте дивитися внутрь, ще буду зараз разом з вами викрутимо оцю частинку і подивимося на штовхач. Ну, так виглядає, що їх треба міняти, їх там два, один вверх, один вниз. То якраз цим і займемося. Так, давайте спочатку верхній грибочок. Рекомендують спочатку зняти, верніше розкрутити оцю частинку. Теж прийшлось придбати два ключі. Так кажуть, а потім оцю частину. Та взагалі крутяк. Чувак таку кавомашину в зборі отак розкручував, йому прийшлося оцей велику гайку бити по цьому ключу. Мені взагалі крутяк, легко відкрутилось. Єдине каже, що там пружина, щоб воно не стрельнуло далеко. Навіть в мене руками крутиться. Блін, це єдина частина в цій машинці, яка Ну, заросше, звичайно, накипом, але я думаю, в принципі, досить непогано. Блін, 24 роки кавоварці. Дивіться. Отак виглядає верхній грибочок. Можете подивитися відеоогляди інших оглядачів на ці кавомашини, які більш свіжі. Я думаю, що там все зовсім не настільки гарно. Ну, єдине, що в мене, звичайно, оцей штовхач верхній, нижній. Він трохи юзаний. Давайте так, пружинка. І дістаємо. Та верхній, наче нічого. Єдине, що ущільнення я б тут замінив, бо йому оце дубове кільце, це ущільнювач. Його треба звідти добути. Цим ми займемося. Зараз викручу оцю частинку і теж подивимося, що там. І, в принципі, нарешті. А, єдине, що да. Треба буде ще систему з помпою клапанів розібрати, дивитись. Ну, як бачите, роботи тут стає. Так. Тут теж брудненько. Дивіться, єдине, що оця частинка, вона підточена. А якщо вдасться знайти, звичайно, такий штовхач, я б його замінив би. Тут він з трьохкутним січенням. Я не думаю, що це важливо. В принципі, спробуємо розібрати оце все. І подивитися. Так, там кажуть, оцю нижню гайку треба викрутити. Довіримося професіоналам. Так і зробимо. Ну, бачите, навіть в руках це можна робити. Тут не супер моменти затяжки. Так, маємо клапанець. <clears throat> Так. Ага, отак він був, 100%, так. В ньому теж є ущільнення. Це ущільнення теж треба міняти. Коротше кажучи, якщо у вас така кавоварка, вам дуже цікаво. Дуже багато чого можна перемити вдосконалити. Ну, стара, звичайно. Так, чи важливо це?
Та навряд чи це важливо. Можна цей штовхач купити з прямим січенням. Зараз подивлюся, що є в наявності. Так, для спочатку, щоб не забути, як воно то було, то от так. От так воно було. От так, от так. Потім от так, от так. От так. Так, ну і цю частинку ще розберу. Ну, дивіться, в моєму випадку, якщо є можливість, це все треба замінити. А я в продажу бачив тільки оцю частинку. От в мене якраз точно оця головка на цьому штовхачі, то його я придбаю, сито нове буде. Чи треба ексцентрик? Ну, як по мені, він виглядає досить нічого. То, певне, спробую залишити цей. Єдине, що розкручу цю частинку ще і подивлюсь. Так, мені лишається перемогти оцю всю єрунду. Вхідна система клапанів. Дивіться, що я по ній вважаю. Зроблю на вхід помпи ванночку з кислотою, кину туди трубку і підкину просто провод 220, щоб моя помпа прокачала кислоту. Єдине, що розкручу клапан збросу тиску. Прогони через усю цю систему. Єдине, що ми не зачепимо вхідний клапан наповнення бойлера. То ми його вже перевіримо при зібраній каварці, якщо що, його міняти. От. А оце все пройдемо кислотою і промиємо. Ну, десь так. З чого чарівний момент зібрання. От по цікаво, ну, наче отвір є, по манометру. Дивіться, якщо тут буде забит отвір, то, звичайно, бананів не буде, він вас не буде показувати тиск. Ну і оцю частинку. Ну, коротше, цікава кавоварка, дуже багато роботи. Якщо у вас така, ви можете значно себе розважити пару днів, точно мити її, доводити до розуму. Якщо придбаєте бушну, звичайно, і якщо маєте запчастини. Бо вони частково на легкому доступі. Так, ущільнення, нагадаю, тут ще заміню. О, так, в принципі, кавомашина виглядає не вбитою, але зношеною і цікавою для ремонту. Якось так. Ну, продовжую. Тож, клапан я викрутив, в нього є регулювання внутрі. Тобто, якщо його розбирати, запам'ятати ці положення. Окремо його буду, звичайно, розбирати, чистити, бо він Не знаю, в такому стані він навряд чи виконує свої зобов'язання, а по збросу тиску, який <clears throat> треба. Так, дивіться, от тут у нас вийшла отака конструкція, сюди буде зливатися відпрацьована вода. Дві трубочки. Я не думаю, що звідси буде бити, бо клапан закритий. І на помпу є 220. Зараз буду під'єднувати провод живлення і дивитися, як буде працювати наша помпа. Отут у нас кислота. Тож, вперед, поїхали. Так, є. Щось наша помпа не дуже то працює. Цікаво, може і помпі кінець, то взагалі крутяк буде. Да, цікавенько. Так, ТО помпи в першу чергу. Це зараз і зробимо. Так, покажу з цього боку. Вдалося на старій помпі спринцовкою створити тиск на вході. І наша помпа запрацювала. Тут з цікавинок, схоже, клапан перепускає, але наразі, як на диво, то не є проблема в цій машинці. Бо дивіться, якщо помпа працююча, вона сама блокує ход води. З цього боку заблокована, і це невозвратний клапан, теж заблоковано, бо то навіть якщо не працює в нас цей електроклапан або підтравлює, бойлеру наповнитися нічим і нічого. Якось так. Ну, коротше кажучи, я не знаю, це італійці самі придумали, чи в них так випадково вийшло, але тут є такі місця в цій машині, які навіть в зношеному стані при цьому все одно працюють. Так, робимо декальцинацію. Продовжуємо.